Тема уроку – формула коренів квадратного рівняння. Розглянемо загальний вигляд квадратного рівняння. Ах в квадраті плюс bx плюс c дорівнює нулю. Обчислюється таке рівняння наступним чином. Спочатку потрібно обчислити дискримінант. Дискримінант обчислюється за формулою d квадрат дорівнює b квадрат мінус чотири а c. Ось цю формулу потрібно запам'ятати. Якщо d більше нуля, тоді х один і х два обчислюються за наступною формулою. х один два дорівнює мінус b плюс мінус корінь із d поділене на два. Якщо дискримінант нас дорівнює нулю, тоді х дорівнює мінус b поділене на два а. Якщо в нас дискримінант менше за нуль, тоді рівняння розв'язків немає. Х належить порожній множині. Розглянемо приклади. Перший приклад. Запишемо рівняння х в квадраті плюс п'ять х мінус чотирнадцять дорівнює нулю. Перший крок – це визначення коефіцієнтів. Ми будемо визначати, чому буде дорівнювати в нас А, Б і С. Ось це, це коефіцієнти. І будемо звертати увагу на знак перед коефіцієнтом. Починаємо з А. А дорівнює в нас, дивимось ось сюди. Що стоїть перед х квадратом? Нічого там не стоїть. Це позначає, що там стоїть одиничка зі знаком плюс. Плюс можна не писати. Записуємо А дорівнює один. Далі дивимось на те число, яке стоїть перед х. Перед х стоїть п'ять. П'ятірка має знак плюс, тобто Коефіцієнт b в нас буде дорівнюватися плюс п'ять. Плюс можна не писати, пишемо п'ять. Далі С. Це дорівнює в нас мінус чотирнадцять. Не забуваємо знак. Ось дивіться, знак стоїть зліва біля числа. Далі, що робимо далі? Далі потрібно підставити коефіцієнти у формулу дискримінанта. Тобто ось цю формулу можна позначити, да, зірочкою, і потрібно запам'ятати. Будемо підставляти наші коефіцієнти А, Б і С у формулу зірочку. Ось сюди. Тобто D в нас дорівнює, я перепишу її, b в квадраті мінус чотири а це. Замість b підставляємо п'ять. п'ять потрібно піднести до другого степеня, тобто буде двадцять п'ять. Мінус чотири потрібно помножити на а. А в нас одиниця. Записуємо чотири помножене на один і ще помножити на c. Це в нас мінус чотирнадцять. Ось так, записали спочатку. Далі рахуємо двадцять п'ять мінус чотири на чотирнадцять. То в нас буде мінус чотири на мінус чотирнадцять, мінус на мінус буде плюс, то буде плюс п'ятдесят шість. Записуємо двадцять п'ять плюс п'ятдесят шість. Додали, і що ми отримали? Отримали, що дискримінант в нас дорівнює вісімдесят один. Далі, ось дивимось сюди. Дискримінант у нас вісімдесят один, тобто це більше за нуль. Тоді ікс один і ікс два буде обчислюватись за наступною формулою. Ось так, дві зірочки. За оцією формулою дві зірочки. Спочатку почнемо обчислювати ікс один. Перепис-, переписуємо формулу. Для ікс один мінус b плюс корінь із d поділене на два а. Підставляємо. Замість b ставимо п'ять, але не забуваємо, що тут знак мінус. То буде в нас мінус п'ять.
Плюс корінь із d. D в нас дорівнює вісімдесят один, тобто корінь із d буде дев'ять. Пишемо плюс дев'ять. Знаменник два помножене на а. А в нас одиниця, тобто два будемо множити на одиницю. Далі уважно рахуємо. Мінус п'ять плюс дев'ять буде в нас чотири. чотири поділене на два, то буде в нас два. х два. х два дорівнює мінус b мінус корінь із d поділене на два а. Підставляємо мінус b буде мінус п'ять, мінус корінь із d мінус дев'ять поділене на два а. два помножене на одиницю. Мінус п'ять мінус дев'ять, то буде в нас мінус чотирнадцять. Мінус чотирнадцять поділене на два, то буде в нас мінус сім. Наступний приклад. Номер два. Запишіть рівняння три ікс в квадраті мінус х і мінус п'ять дорівнює нулю. Спочатку коефіцієнти. А дорівнює три, Б дорівнює мінус один, С дорівнює мінус п'ять. Далі підставляємо у формулу дискримінанта. Ми позначили її зірочкою. D дорівнює, потрібно її запам'ятати, b квадрат мінус чотири а це. B в нас мінус один, мінус один в квадраті буде одиниця, мінус чотири, далі помножене на а, помножене на три і помножене на c. Це в нас мінус п'ять. Ось так. Рахуємо. один, мінус на мінус буде плюс, чотири на п'ять буде двадцять та помножене на три буде шістдесят. Отримуємо один плюс шістдесят.
Відповідь один плюс шістдесят буде у нас шістдесят один. Обчислюємо х один. Дискримінант в нас більший за нуль, тобто х один буде обчислюватися по формулі мінус b плюс корінь із d поділене на два а. Оце теж потрібно запам'ятати, за якими формулами обчислюється х один і х два, якщо в нас дискримінант додатній. Ось це, наприклад, теж потрібно запам'ятати. Далі, підстановкою займаємось. Мінус b. B в нас мінус одиниця, а у формулі мінус b, тобто мінус мінус один, то в нас буде один. Плюс, ось сюди потрібно поставити корінь із d. В нас d дорівнює шістдесят один. Корінь із d буде ірраціональне число, так і залишаємо корінь із шістдесят один. Далі, поділене на два, поділене на два, а в нас три, то два помножити на три потрібно. Так, переписуємо. Ось так. два помножене на три буде шість. Ось така відповідь. І потрібно ще знайти х два. х два буде те ж саме, зверніть увагу, але буде е, різниця у знаку. Тобто в нас буде мінус b мінус корінь із d. один мінус корінь із d і поділене на шість. Мінус b мінус корінь із d поділене на два а. Тобто мінус b в нас буде одиниця, мінус корінь із d мінус корінь із шістдесят один. Поділене на два а, то поділене на шість.